Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо поговорити про ось такий квадроцикл від компанії Forte. Це електроквадроцикл з двигунчиком на тисячу п'ятсот ват. Даний двигун у нас є електро на тисячу п'ятсот ват із приводом через редуктор, тобто через редуктор він йде на наш міст. Ось таким чином. Також фішкою цього квадроциклу є те, що в нього на кожне колесо по гальмівному диску. У багатьох квадроциклів один монодиск позаду знаходиться, а попереду два. Тут же ж на кожне колесо по своєму диску, що забезпечує крутому гальмівному шляху, і він дуже класно з тим працює. Ходовка у нас регулюється, амортизатори також можна налаштувати по жорсткості, шприцюємо наші втулки, не потрібно нічого знімати. Також, якщо шарова опора там вийшла з ладу, ми просто її відкручуємо та замінюємо без ніяких абсолютно проблем. Світло, така лед стрічка, більше для того, щоб нас було видно. Не впевнений, що вона дуже якісно освітлює дорогу, але це ж такий транспорт вихідного дня, скажімо так. На восьмих колесах стоїть даний квадроцикл. Тут у нас знаходяться акумулятори. На одному заряді е, цей квадроцикл проїжджає сорок кілометрів в середньому, в середньому, бо може бути і тридцять, і може бути п'ятдесят, в, в залежності від того, яка манера їзди у вас буде і все таке інше. Максимальна швидкість його складає тридцять кілометрів на годину. Тут у нас присутні чотири швидкості, перемикаються ось цією зеленою кнопкою. Також є е, кнопка Drive, тобто ми їдемо вперед, і реверс, коли їдемо назад. Е, гальма передні та задні із стояночними гальмами. Ось цим важелем е, переводиться квадроцикл на стоян-, стояночні гальма. На іншій стороні в нас тут є кнопка стоп-двигун навіть. Е, також є ем пе три плеєр, до якого ми можемо підключитися по Bluetooth е, нашим смартфоном, прослуховувати музику, там відповідати на дзвінки. Це тут можливо. Або ж можемо підключитися через ю ес бі та сі ді флешку і прослуховувати музику саме таким шляхом.
Тут у нас вмикається та вимикається світло габарити, сигнал. Трішечки нижче у нас є ю ес бі зарядка для наших гаджетів. Ось така електронна приборна панелька. Як ви можете бачити, тут е, зображені швидкості. Ось у нас зараз перша, друга, третя і четверта. І спускаємось назад на першу. Е, комплектується двома ключами та двома пультами. Безключовий доступ тут присутній. Також, якщо ми стаємо під гірку, тобто носом догори, в нас тут влаштована така система, що квадроцикл, якщо стоїть на кнопочці Drive вперед і з увімкненим запаленням, він назад не покотиться. В нього спрацьовує ось такий запобіжник. Я зараз буду тягнути, а ви дивіться, колеса стоять, тобто він двигуном починає гальмувати, що є дуже і дуже корисним. На сьогоднішній день ціна складає на даний квадроцикл п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень, але ця ціна може змінюватись, тому переходьте за посиланням, що знаходиться під відео, там буде актуальна ціна завжди. Це наш магазин, де ми продаємо таку е, техніку. Тому, друзі, якщо цікавить, звертайтесь, номер телефону на сайті у нас також присутній, або ж пишіть в коментарях плюсик, якщо хочете замовити, ми з вами зв'яжемось в найближчий термін. Дякую вам за перегляд та гарного дня!